Цьогоріч вже всьоме на підприємстві стартувала ядерна школа РАЕС. Це спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та відокремленого підрозділу громадської організації «УкрЯТ» в Рівненській області. Цим заходом організатори прагнуть підвищити рівень обізнаності молоді про атомну енергетику, зацікавити їх процесами, що відбуваються на виробництві, та познайомити із професіями, яких потребує підприємство.
Це дуже важливий проект для нашого підприємства, тому що такі речі треба дійсно починати із шкільної парти, говорити з дітьми, вкладати їм необхідність, вкладати їм важливість нашого виробництва і те, що без енергетики неможливо розвиток, ну, будь-якої галузі. І тому кожен із них має відчути оцю важливість свою, коли він прийде на це підприємство.
Перша вступна інформаційна лекція відбулася у Палаці культури Рівненської АЕС. Заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх детально ознайомив учнів із історією, основними етапами розвитку та становлення атомної станції. Підкреслив, атомна генерація екологічно чиста, визнана світовою спільнотою зеленою. Також розповів про перспективи галузі, будівництво нових енергоблоків.
Дуже хотілося б, щоб всі ці діти отримали максимум знань, максимум розумінь, максимум того, як працює наше підприємство, як працюють наші люди. Ми відкриті, ми надаємо свої знання, ми ділимося своїми знаннями. І хотілося б від них те ж саме відчути їхнє розуміння цього складного нашого процесу.
Заняття в ядерній школі РАЕС проходитимуть впродовж року. Навчальна програма насичена. Це лекції провідних фахівців атомної станції, екскурсії об'єктами підприємства, стажування на посадах керівників, брейн-ринг та інше. Усе організовано з урахуванням усіх вимог військового стану. Детально про умови проведення та заходи в межах ядерної школи розповіла і учасникам Івана Буракова, начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Цьогоріч охочих взяти участь у проєкті виявили бажання понад 80 учнів освітніх закладів Вараської громади, сіл Заболоття та Цмін, а також професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Першокурсник ПТУ, майбутній слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, прагне якомога більше дізнатися про роботу атомної станції, адже мріє стати частинкою колективу атомників.
Планую розвиватися в цьому. Ядерна школа допоможе мені більше всього дізнатися, також пізнати якесь нове устаткування. Будемо спілкуватися на станції з різними керівниками, працівниками, які будуть нам розказувати про свої навички, які в подальшому нам допоможуть підняти свою кваліфікацію.
Дев'ятикласниця Цмінівського ліцею Анна Скиба чула схвальні відгуки про проєкт від учнів їхнього навчального закладу, випускників ядерної школи, тож і сама вирішила стати її учасницею.
Я живу неподалік Атомної електростанції. Вирішила взяти участь у цьому проєкті, щоб дізнатися з середини, як працює саме атомна електростанція. Я сподіваюся, що цей проєкт дасть мені нові знання, відкриє щось нове для мене.
Стати слухачем ядерної школи вирішив і дев'ятикласник другого Вараського ліцею. Мій тато працює на атомній станції, каже хлопець. Часто мені розповідає про роботу РАЕС. І дуже цікаво побачити масштаби поліського енерговелета.
Це цікаво, по-перше. По-друге, це, ну, для саморозвинення, розвиває мене, мої знання. Да і мені самому це цікаво. Я хотів би спробувати себе в цій сфері.
На згадку про першу зустріч учасники заходу отримали іміджеві подарунки від організаторів профорієнтаційного проєкту. А по завершенню навчання усім слухачам вручать іменні сертифікати учасників ядерної школи РАЕС. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».